Так. Складна ділянка. Сьогодні я без чобіт, тому прямо в багнюку я не піду. Ну, тут буде складно на старті. Тут діагоналочка. Роб. Так, тут потрібно їхати така, такий, таке перехрестя, потрібно їхати направо. Тут дивіться уважно. Тут горіх замотаний. Його не чіпайте. Так. Тут вздовж, вздовж. Так. Потім повертаємо сюди, тут проїжджаємо. Так, далі. Починається, починаємо занурення. Так, отак. Йдемо сюди, сюди. Так, дощ починається. Так, там я не пройду. Зараз. Так. Ось так от проти годинникової стрілки. Їдемо, їдемо, їдемо. Тут, скоріш за все, буде складно. Ось ця частина. Ось тут. Буде складно. Так. Далі тут розгон. І їдемо сюди. Тут в канавку пригаємо, стрибаємо і наліво повертаємо. І потім знову, що проїжджаємо до горіха, і потрібно направо на старт потім, на фініш їхати. Тут таку площину зробили, щоб вона вам, вас не вводила в оману. Тобто звідти сюди плигайте. А тут, щоб могли підрівнятися, Лебедіця і все інше, щоб вирівнялись, як вам потрібно. Ось так от раз. Тут тупічок такий, гаражик. І потім сюди вирулюєте знову крен. Потім та стартова калюжа, дуже глибока, така муляка там. І до фінішу. Так що так. Дощ почався. Це ось біля горіху. Такий гарненький. Так що так. Зараз ще одну покажу.